Всім доброго дня! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати запечену рибу. Такою смачнючою рибкою нас зазвичай пригощає друг мого чоловіка. І запікати ми сьогодні будемо осетра. Але за цим рецептом ви можете запекти абсолютно будь-яку рибу, тому що я не використовую ніяких хитрих маринадів чи якихось складних технологій. Тож будь-яка рибка підходить до цього рецепту. Давайте починати готувати. Маю ось таку рибинку і зараз будемо її запікати. Рибку я вже почистила, зябра вирізала. Вона, власне, готова до запікання. Зараз приготуємо маринад. Маринад буду готувати з томатної пасти. Додаю сюди соєвий соус, рослинну олію, сіль, звісно ж, та спеції. Додаю чорний мелений перець та часник гранульований. Можна свіжий подрібнити, якщо нема гранульованого. А також додам сік лимону. Все перемішуємо. Виходить у нас ось такий маринад. Маринад має бути густеньким, щоб ним можна було змастити рибку всередині та зовні. А рештки лимону я не викидаю, я буду запікати з ним рибу. Просто десь можна всередину покласти або поряд. На противень наливаю трішки рослинної олії і переношу сюди нашу рибинку. Спочатку змащу всередині, а потім буду уже зовні. Ну і, власне, змащую маринадом всю рибину. Всередину додаю рештки лимону, а також гілочку розмарину. І гарненько, компактненько, наскільки це можливо, розміщую його на противні. Ще домажу маринадом зверху. Як бачите, я не зрізала оці тверді частини на шкірці, просто тому що, мені здається, він так буде краще виглядати, більш естетично, але можна зрізати. Він також гарно запечеться, але є вірогідність того, що він трішки розповзеться. Я не бачу проблеми зрізати їх уже потім, коли він буде готовий, зато подивіться, як ефектно він виглядає. Далі підготуємо овочі, а також у мене буде трішки лісових грибочків. Картоплю розрізаю на чотири частини.
Місця на противні залишилося не так багато, як хотілося б, тому картоплі небагато. Помідорчик всього один, бо в сім'ї в нашій лише я люблю запечені помідори. Розрізаю просто навпіл, цього буде досить. І, напевно, цибульку наріжу кільцями. Також все сюди. Грибочки у мене невеличкі. Я думаю, можна було б запекти їх навіть в цілому вигляді, але я розріжу навпіл. Так, мабуть, красивіше. Так, два невеличких болгарських перці. Їх я все ж таки розріжу і дістану з них нутрощі. І на частинки. Також ви можете додати сюди, наприклад, брюссельську капусту, брокколі, баклажанчики. Все, що вам подобається. Також буду запікати часник. Я дуже люблю запечений часник. Просто відрізаю ось тут частинку і буду запікати цілу головку. Ось таким чином. Запечений часник, він дуже м'якенький і його дуже класно, смачно намазувати на хлібчик. Гляньте, яка яскрава краса в нас виходить. Солимо. Додаю гранульований часничок, чорний мелений перець, копчену паприку, а також, звісно ж, потрібно додати тим'ян, якщо любите. Трішки рослинної олії та перемішати. І всю цю красу викладаю на противень десь біля рибки. Також додаю ще трішки розмарину десь поряд з овочами. І бажано, щоб він був під картоплею, під овочами. Бо якщо він буде просто лежати зверху, то він буде просто горіти. А якщо буде лежати десь біля рибки, біля картопельки, він буде віддавати нам свої суперські аромати. Це буде дуже класно. Також додам декілька оливок, бо запечені оливки ну просто дуже-дуже смачні. Ставлю в духовку, температура сто вісімдесят градусів і п'ятдесят-шістдесят хвилин, залежно, звісно, від розміру цієї рибки. У мене буде приблизно годину точно запікатись. Чекаємо, щоб все зарум'янилось і стало дуже-дуже апетитним. Виходить у нас ось така гарна смакота. Аромати, ну, просто неперевершені. Картопелька м'якенька, готова.
Чесничок також готовий. Обожнюю запечений чесничок. Дивіться, яка скориночка у риби. Давайте відріжемо. Хочу розрізати її десь ось тут, щоб показати, яка вона всередині. Чесно кажучи, спокійно відрізати просто неможливо. Слинки течуть, хочеться скоріше вже вечеряти. Подивіться, яка гарненька рибка. Дуже класний смак у цієї риби. Вона просто дуже класна. Риба виходить дуже смачною і, чесно кажучи, осетр – це одна із найсмачніших риб, які мені взагалі доводилось куштувати. Тож, якщо у вас буде змога, обов'язково готуйте, насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого!